Сергій Рыжук вже екс-голова Житомирської обласної державної адміністрації. Верховна Рада проголосувала за самоусунення президента Віктора Януковича. Але люди в Житомирі поки що не збираються залишати будівлю облдержадміністрації. Кажуть, вимоги на цьому не закінчуються.
Відставка Януковича, безперечно, це, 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 це наша перемога. Да? Ми, ми говорили завжди, що вимога номер один – відставка Януковича. Да? І коли там Альянс вперше заявив це гасло, всі так, ну, дивилися на нього, посміхалися. І це стало зараз реальністю. Наступне гасло – це люстрація. Тобто наша задача не допустити, щоб всі хабарники, всі люди, які причетні до там злочинних наказів, видання або їх виконання, ніколи більше не потрапили до влади. Це перше. І друге, понесли відповідальність, в тому числі кримінальну.
У Житомирську обласну державну адміністрацію людям досі самооборона дозволяє заходити лише за перепустками, але всередині вже є працівник міліції. Комендант Владислав Пучич каже, що частково роботу О Д А вже відновлюють.
Облдержадміністрація сьогодні частково вже розблоковується. Тобто ми відновлюємо роботу фінансового відділу, так, який відповідає за забезпечення там грошових потоків в області, відновлюємо роботу апарату обласної ради, оскільки обраний новий голова обласної ради, є нова більшість. А найближчим часом ми почнемо теж, теж поступово відновлювати роботу облдержадміністрації. Ми будемо тут знаходитись до повної зміни влади в області. Це означає, що як тільки буде призначений новий губернатор, заступники губернатора, ми передаємо як тимчасово да, та, там, орган влади, да, ми передаємо владу легітимному органу, да, новому, і залишаємо приміщення.
Наша знімальна група запитала думку мешканців Житомира про Майдан та про утримання активістами обласної адміністрації.
Все, что происходит в стране, я думаю, это нормальное положение.
Думаєте, треба зараз звільняти Януковича, Януковича у відставці?
Да все, все, все делать надо. Надо менять гос- правительство Украины.
Не треба, щоб було цього кровопролиття, блін. Надо, я не знаю, блін, надо рішати просто якось дійсно мирним путем, блін. Воно більш-менш вроді би якось урегулюється. Дай Бог, звісно. Надіємося, що буде все добре.
Адміністрація досі зайнята із-за того, от, що в цій адміністрації лишилися ті самі, е, що й працювали. А це дітки комуністів, оцих негодяїв, ен ка ве дистів, які прийшли служити оцій бандитській владі. А вони ж вислужувалися оцій скотині, яка сид- е, крала наші гроші. І ви подивіться в Межигір'ї, що він там настроїв.
Будуть перевибори. І я б їм пожелала, щоб оцих всіх, е, які принадлежать, прирівняні до Януковича, а це партія регіонів, чого вони там крутяться до цієї пори і присутствують е, в залі, я взагалі не розумію. Вони ж там як криси, отак от. Всі приймають рішення, всі аплодують, дивлюсь, а воно отако. Туди, сюди, не аплодує і навіть не нажимає кнопку. Воно там треба.
Ну, правильно вони роблять. Банду геть.
<laughs> Щоб справедливо було, щоб люди нормально.
Як на вашу думку, коли треба звільняти облдержадміністрацію?
Коли чинна влада буде в Києві, коли все буде по закону, да, приймуть конституцію нову дві тисячі четвертого року і буде президент.
Приймуть.
Я думаю, що народ добивається свого, і це його право. А кожен робить свої висновки. І ми побачимо, чим це закінчиться в майбутньому.
Серед вимог активістів також, окрім президентських, і парламентські вибори. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, студія Ц-T V спеціально для телеканалу С К.